Вітаю всіх зранку і запрошую на свою політичну ранкову зарядку, де ми не робимо фізичних вправ. Той, хто не любить спорт, не лякайтеся, хоча все-таки фізичні вправи варто робити. У політичній ранковій зарядці ми говоримо про важливі та актуальні новини. Отже, сьогодні на ранок 1 травня говоримо про наступне. Угода між Сполученими Штатами Америки та Україною про корисні копалини таки підписана. І, до речі, ще має ратифікувати Верховна Рада. Ну, подробиць цієї угоди нема, тексту поки що я не бачив, побачимо, що це за текст. Хоча напередодні прем'єр-міністр України Денис Шмигаль говорив, що потрібно буде ще дві угоди підписувати. Я думаю, що саме там буде вже конкретика. Це за великим рахунком така рамкова угода. Ну, гарантії безпеки в цій угоді нема, як раніше ми дуже хотіли, але все-таки умови, ну, як пише іноземна преса, дуже для нас, ну, відрізняються від тих, коли був витік інформації, ми там фактично, ну, мали стати колонією, да, про природних ресурсах Сполучених Штатів Америки. Створюється фонд інвестицій для відновлення, для реконструкції України 50 на 50, крім рідкісних мінералів, там ще буде видобуток нафти та газу. Побачимо, як це все буде. Свириденко написала, що це все належить Україні і ніхто не має переваги, тобто вирішального слова в цьому фонді. Отже, подивимося, як це все буде. Хоча деякі американські ЗМІ називають це певною перемогою України, це демонстрація того, що Сполучені Штати Америки хочуть майбутньої мирної України. І, до речі, у своєму відеозверненні міністр фінансів Бессент, він вперше вжив термін широкомасштабне вторгнення Росії. Раніше адміністрація Сполучених Штатів Америки такого терміну не вживала. Отже, побачимо, як будуть далі розвиватися події навколо цієї угоди, про яку дуже-дуже багато говорили. І, до речі, напередодні підписання Financial Times повідомляла, що угода була фактично під загрозою зриву її підписання. Трамп тепер не вимагає від Володимира Зеленського проведення виборів в Україні. Так, тихенько цей пункт знятий з тих пропозицій щодо миру, там, припинення вогню в Україні. Про це вже зараз хто говорить. Але європейці, європейські дипломати зазначають, що якщо немає цього пункту, то може бути посилений тиск по іншим пунктам на Україну, на Володимира Зеленського. Кремль вчора заявив, що Сі Цзіньпін буде на параді 9 травня у Москві. Вони з цього дуже-дуже радіють, тішаться, говорять про велике стратегічне партнерство, що це якраз і демонструє це партнерство. Ну, дійсно, варто зазначити, що поглибилися стосунки між Китаєм та Росією після широкомасштабного вторгнення Росії 24 лютого 2022 року.
Індія і Пакистан, в них ситуація напружена, залишається. Індія вчора заявила про закриття авіаційного простору для пакистанських літаків, хоча це насправді відповідь, бо Пакистан напередодні зробив таку аналогічну заяву. Все це почалося з 22 квітня, коли в Кашмірі загинули 26 туристів, там навіть були потім певні обстріли на кордоні. Вчора уряд Пакистану заявив, що ніби в них є розвіддані, що Індія готується завдати військового удару по Пакистану протягом 24-36 годин. Отже, будемо спостерігати, як там будуть розвиватися події, бо дві ядерні держави – це насправді дуже і дуже серйозно. Померла найстарша людина у світі, це бразилійська черниця Інах Лукас, їй було 116 років, вона померла вчора 30 квітня, народилася 8 червня 1908 року. Тепер найстаршою людиною у світі є британка Етель Картехем. Їй 115 років. Ну і після інаугурації Трампа сукупна ринкова вартість таких компаній, як Apple, Amazon, Meta, а також Nvidia і Alphabet впала на 2,3 трильйона доларів на хвилиночку. От такі новини на сьогодні, на 1 травня зранку, я хотів вам повідомити. День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!